Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. На початку 18 століття розпочалася Північна війна. Виступивши проти Швеції, цар Петро І прагнув вибороти у неї вихід до Балтійського моря. Участь у війні мусила брати і Україна. Козацькі полки вели воєнні дії на території Московського царства, Прибалтики, Речі Посполитої. Гетьман Лівобережної України Іван Мазепа почав розуміти згубність відносин України з Московською державою, особливо коли отримав наказ віддати правобережжя Польщі і довідався про наміри Петра І ліквідувати автономію гетьманської держави. Мазепа розпочинає таємні переговори з Карлом XII. Він домагався, щоб Україна на випадок шведської перемоги не була віддана на поталу Польщі та вийшла з-під протекторату Московської держави. Несподіваний наступ шведського війська на територію Гетьманщини змусив Мазепу відкрито перейти на бік Швеції. Слідом за гетьманом на бік шведів перейшла й частина війська Запорозького. Петро І оголосив Мазепу зрадником. На старшинській раді у Глухові 6 листопада 1708 року новим гетьманом Лівобережної України було обрано стародубського полковника Івана Скоропадського. Карл XII, здійснивши кілька марних спроб захопити Полтаву, вирішує дати Петру І генеральний бій. 27 червня 1709 року неподалік від Полтави відбулася жорстока битва між шведською та московською арміями. Сили противників були нерівні. Петро І мав разом з українськими полками Скоропадського понад 50 тисяч вояків, 72 гармати. Шведів було не більше як 25 тисяч. За кілька днів до бою Карл XII був тяжко поранений у ногу. На світанку 27 червня він кидає свою піхоту в наступ на земляні укріплення. Проте кавалерія Петра І відкидає атакувальників. Король кидає у вир бою свою кінноту, потім підкріплення піхотинців, які спершу заволоділи двома редутами супротивника, але згодом під шаленим вогнем артилерії відступили.
Карл наказує здійснити обхідний маневр, але й це закінчується невдачею. Опинившись за 50 метрів від табору російських військ, шведи потрапили під нищівний вогонь російської артилерії. Втративши чимало солдатів, вони відступили до Будищенського лісу, аби там перешикуватися і хоч якось відновити бойовий порядок. О 9 годині ранку почався вирішальний бій цієї битви, в якому перевага виявилась на боці армії Петра І. Артилерія засипала шведів дощем ядер. Відповісти на нього шведи не мали чим і тому кинулися в рукопашний бій. Потужним тиском та шаленим вогнем артилерії військо Петра І примусило шведів відступити. На полі бою залишилося майже 10 тисяч шведів убитими, в полон взято 3 тисячі осіб. До рук переможців потрапила велика здобич і архів. Московське військо втратило вбитими та пораненими близько 4,5 тисяч осіб. Карлу XII, Мазепі з прихильниками та невеликою частиною війська вдалося переправитися на правий берег Дніпра і втекти від погоні. Разом з групою вірної йому старшини та козаків гетьман опинився на чужині в межах Османської імперії. 21 вересня 1709 року Іван Мазепа помер у селі Варниця поблизу міста Бендери. Наслідки Полтавської битви виявилися катастрофічними для України. Найпалкіші прихильники Мазепи були страчені. Московська влада в Україні посилила тиск на всі сфери суспільного життя, витравляючи з них національне коріння. Вона позбавила посад і власності багатьох представників старшинської адміністрації. Десятки тисяч козаків і простих людей було заслано на важкі примусові роботи. Ці невільники використовувалися як дешева робоча сила на будівництві укріплень, каналів не тільки в Україні, а й у віддалених районах Московської держави. Полтавська баталія мала й інші далекосяжні здобутки. Зовсім скоро, зазначає історик Олексій Сокирко, козацька аристократія, в лавах якої лишалося ще багато мазепинців, напрочуд спритно прилаштує до своїх потреб нові імперські порядки.